Зі скромною головною ялинкою країни та зі стриманими настроями. Так Україна проводжає дві тисячі двадцять четвертий рік, десятий рік російсько-української війни і третій рік повномасштабної. Що він змінив і чого чекати далі?
Ситуація на фронті.
дві тисячі двадцять четвертий став роком важкої позиційної війни. Р Ф атакувала на Харківщині і просувається на Донеччині. Останні місяці стали настільки складними, кажуть експерти, що нагадують перші тижні повномасштабного вторгнення. На тлі такої ситуації і після перемоги Дональда Трампа на виборах у США і в Україні, і на Заході заговорили про перемовини з Росією.
До двадцятого січня, можливо, до певного часу ще і в лютому, росіяни будуть намагатися максимально добитися успіхів на фронті, але загальна тенденція буде все ж таки полягати у спробах заморозки цього, цієї війни якраз зусиллями адміністрації Трампа.
дві тисячі двадцять четвертий рік також відзначився першим вторгненням на російську територію з часів Другої світової війни. Присутність Зе Ес У в Курській області, хоч і під натиском російської армії та північнокорейських військових, один із основних козирів України і подразників для Росії.
Я вважаю, що Курська область стане зараз найбільшою точкою зусиль російської армії, ну, наряду з, поряд з Донбасом, звісно, але якраз Курська область буде одним з основних фокусів російської військової машини для того, щоб спробувати все ж таки виштовхати українську армію з території Росії.
У році, що минає, більш помітними стали атаки українських дронів по російським нафтопереробним заводам і військовим об'єктам. На думку експерта Михайла Самуся, створення сил безпілотних систем і нарощення виробництва безпілотників свідчать про те, що таких ударів буде більше.
Оскільки в нас безпілотники, які виробляються, вже рахуються мільйонами, у нас F P V-дрони рахуються мільйонами, а інші типи безпілотників тисячами, десятків тисяч. І це, звісно, дві ракети новітні «Пекло» і «Паляниця». Тобто ці ракети, які я назвав, мають вийти в серію сотнями, і це буде дійсно величезним проривом з точки зору нанесення вогневих ударів по російській території.
Військова допомога.
У дві тисячі двадцять четвертому році Україна отримала від західних партнерів довгоочікувані винищувачі F шістнадцять і дозвіл на удари західною зброєю по російській території. Це не змінило поле бою кардинально, але стало важливим політичним сигналом. Якою буде допомога США Україні наступного року, залежатиме від адміністрації Дональда Трампа.
Головний чинник несподіванки, сюрпризів, невизначеності на двадцять п'ятий рік – це Трамп.
Він джокер. За заявами представників команди Трампа, вони хочуть використовувати воєнну допомогу Україні як інструмент тиску на переговорний процес. На нас вони можуть тиснути, але й на Росію. Той самий Кіт Келлог в своїх пропозиціях він чітко зазначає, якщо Росія буде відмовлятися від переговорів або від компромісних варіантів, треба посилювати воєнну допомогу Україні. І тому я думаю, що воєнна допомога Україні вона буде збережена з боку США.
Ще один важливий партнер України, Німеччина, теж переживатиме політичні зміни наступного року. У лютому у Ф Р Н пройдуть дострокові вибори до Бундестагу. Новим канцлером може стати Фрідріх Мерц, голова Християнсько-демократичного союзу, який підтримував надання Україні далекобійних ракет «Таурус». Та чи стане підтримка Німеччини рішучішою, залежить від складу майбутнього уряду, а це поки відкрите питання.
Економіка.
Україна залежить не лише від військової, але й від фінансової підтримки партнерів. Цивільні видатки, зокрема зарплати бюджетників і пенсії, покриваються за рахунок міжнародної допомоги. Чи вистачить Україні грошей наступного року?
Незважаючи на всі е, потенційні виклики, які пов'язані з майбутньою адміністрацією Трампа, в двадцять п'ятий рік ми входимо в набагато кращому стані, ніж в двадцять четвертий рік ми входили. Тому що Україна вже зараз має повністю підтверджені е, іноземне фінансування на весь рік, на двадцять п'ятий, і навіть запасом. Тому що всі перестрахувалися, всі вирішили допомогти Україні е, якомога в більш безпечному стані увійти в адміністрацію Трампа.
Українська економіка тримається на сільському господарстві й металургії. Але після падіння В В П на третину в дві тисячі двадцять другому році до виходу на довоєнний рівень ще далеко. Водночас новини про імовірні переговори і можливе припинення війни вже впливають на економічні показники. Іноземні інвестори активно купують українські євробонди, і вони зростають у вартості.
Якщо іноземні партнери наші теж будуть вважати, що війна скоро закінчиться, і, в принципі, у України все добре, тому що у неї є ті заморожені російські активи, їй вистачає грошей на двадцять п'ятий рік, про двадцять шостий вже можна не думати, нібито. Якщо такі очікування будуть, то якраз таки найбільшим викликом, на мою думку, буде те, як ми зможемо залучати підтримку надалі, як ми будемо пояснювати потребу в цій підтримці.
Настрої в суспільстві.
Розчарування впереміж з оптимізмом і недовіра до західних партнерів. Такі настрої в суспільстві виявило соціологічне дослідження «Інфосапієнс» у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, какой может быть хороший, когда идет война?
Який може бути хороший настрій, коли йде війна?
У меня также сын на войне.
У мене син на війні.
Хочеться, щоб війна скінчилася нашою перемогою. Хочеться, щоб Росія зсередини вибухнула. Хочеться, щоб наші хлопці перестали гинути, і мирні, і військові.
Дуже багато побратимів загинуло, на жаль.
Яких вже немає. Наші недавно ви десь гуляли разом, дивилися спільні фотографії, їх немає. Тепер єдине залишається дивитися спільні фотографії.
Я хочу вірити, що завтра закінчиться війна, сьогодні. Я хочу вірити, що нам уже через годину раптом щось зміниться, от я не знаю, чудо.
Я все ж сподіваюся, що, що ми будемо боротися до того моменту, поки ми не відвоюємо наші території і не буде якихось заморожувань чи домовленостей.
За даними соціологів, за рік зменшилася кількість противників перемовин з Р Ф, але більшість українців не хочуть іти на поступки Росії.
Я думаю, що у нас посилюється тенденція, кількість людей, які підтримують переговори і завершення війни, зокрема дипломатичним шляхом. Але єдності немає в цьому питанні. І оце головна проблема. І я думаю, що це така проблема, вона, ну, буде проявлятися і наступного року. Хоча кількість людей, які будуть підтримувати завершення війни, ну, вона навіть може збільшитися.
Даються взнаки втрати на фронті, болюче питання мобілізації і корупційні скандали. Три чверті українців, за даними соціологічної групи «Рейтинг», вважають найнеобхіднішою для держави реформою саме антикорупційну. До того ж, за рік збільшилася кількість тих, хто підтримує проведення виборів до припинення бойових дій. Чи принесе дві тисячі двадцять п'ятий рік завершення війни, невідомо. Навіть якщо почнуться переговори з Р Ф, Україні і в подальшому необхідна спроможність захистити себе. Результати ж будь-яких перемовин значною мірою залежатимуть від розвитку ситуації на фронті.